Мирні перемовини кремлівський диктатор використав як ширму для наступу. В той момент, коли в Туреччині емісари Путіна вже сідали за стіл переговорів, його бронетехніка поповзла з півночі в бік Харкова.
Я впевнений, що спроби ці будуть залишатися. Для них це дуже важливі об'єкти. Ще в дві тисячі двадцять другому році росіяни були впевнені на сто відсотків, що Харків одразу перейде під їхнє крило.
Атака була спробою відбити ліс, який окупанти назвали Берлін. Напередодні бригада «Хартія» завершила операцію зі звільнення цієї території. Та росіяни не вгамовуються. Ліс їм потрібен як плацдарм для просування на Харків.
Звичайно, вони планують подальші дії і зробити мінімум, як це було у двадцять другому році, щоб їхні гармати мали прямий вплив на місто Харків.
Цю атаку «Хартія» зупинила, але Росія стягнула п'ятдесят тисяч військових до кордонів Харківської області, стверджують західні аналітики. Прогнозують в червні великий наступ Путіна. В «Хартії» обіцяють, тут в росіян нічого не вийде.
Вони будуть і далі спробувати захоплювати місто Харків. Поки ми тут, шансів у них дуже-дуже мало.
Кожного дня піхота «Хартії» покращує свою боєздатність. Якщо бійці не на позиції, то вони на полігоні.
У хлопців вже були бойові виходи тут?
У всіх були.
Але
Не будеш тренуватися, здохнеш в першу годину, в кращому випадку. Кожного разу треба мотивувати. Якщо не хочеш тренуватися, значить жити не хочеш.
Все як в реальних умовах. А головне, бойові командири точно бачать помилки, які загрожують втратою людей.
Якщо будуть реальні події, вони б деякі були б трьохсоті, тому що є помилки, але помилки будуть відпрацьовуватися.
Серед бійців є ті, хто повернувся після С З Ч.
Осознал і повернувся, попросився, повернувся назад.
Взяли?
Так, ось командир.
Хоч війна змінюється швидко, та роль піхотинця залишається ключовою. А деякі види озброєння буквально на очах втрачають своє значення, бо стають легкою здобиччю для дронів. Інтенсивність повітряної розвідки на харківському напрямку така, що виживання тут залежить від двох факторів – швидкість і якісне маскування. Так от, маскуватися наші реактивники навчились у противника. Росіяни давно вже маскують свої гради під тентами. Вони, як і ми, відтепер дуже рідко використовують реактивну артилерію.
Тут в полі стояти довго – це, ну, смерть.
Такій великій установці майже нереально непомітно доїхати до пускової позиції. Але є необхідність, і хлопці їдуть. Бо іноді тільки вони можуть зупинити масований наступ техніки.
Точно невідомо було, де вони конкретно сидять. Тобто, ну, знали, що от з цієї посадки луплять, А де конкретно в цій посадці, ну, невідомо. Викликають нас, і ми накриваємо сразу всю посадку, щоб, ну, не шукати.
В Путіна є кілька місяців для того, щоб спробувати провести ще один масштабний наступ на Україну. В Сил оборони України обмежений ресурс людей і часу. Робиться все можливе, щоб до літнього путінського наступу встигнути запустити корпусну систему управління військами.
Корпус працює одним цілим механізмом, де бригади всі знають, сусіди ліворуч, сусіди праворуч. Вони будуть робити перекресні сектора вогню, нормально працювати, закривати свій передній край. І не боятися, що десь проваляться фланги, чи його обійдуть.
До другого корпусу Нацгвардії, крім Хартії, увійшли кілька мотивованих підрозділів. Серед них бригада «Рубіж», частиною якої є батальйон «Сила Свободи».
Суперками, зали, орлани, збивати і ланцети.
Зона відповідальності наразі північ Донеччини.
Дійсно, і еф пі вішками, і різними там е, молніями, ланцетами. Раніше було простіше воювати, бо зараз там, навіть зараз ми от їдемо тап, тапок в пол, е, гашетка там, ну, є певна швидкість, але це не гарантує.
Безпілотники на оптоволокні з кожним днем все сильніше і сильніше підрізають логістику українського війська. Ефективним засобом протидії стала далекобійна артилерія. Окрема артбригада Нацгвардії підтримує хлопців із Сили Свободи ось такими словацькими гарматами з красивим жіночим іменем Зузана. Над українськими позиціями сила силенна російських дронів. Але навіть в умовах, коли повітря буквально насичене ворожими безпілотниками, артилерія не втрачає свою актуальність, особливо така далекобійна і високоточна. Єдиний мінус західної зброї – її завжди бракує в умовах такої інтенсивної війни, як наша. Зузана-два схожа на велетенський автоматичний карабін, який за хвилину може влучно випустити шість снарядів.
Що один снаряд вилітає, проходить одинадцять секунд, за ним, за ним вже другий вилітає, бо е, із-за дальності стрільби ми можемо ще поки перший снаряд летить, ще докинути дев'ять і вже уїжджати.
Точність і далекобійність дозволяє дістати пункти управління тих самих еф пі ві-дронів на оптоволокні, якими противник безкарно кошмарить прифронтові дороги.
Та в світі дуже мало таких гармат. Цілі ми е, знаходимо до тридцяти кілометрів від лінії зіткнення, тобто в тил стріляємо. Дотягнулося двадцять сім кілометрів ураження Б К, ураження гармати. І в основному е, це були е, пілоти, касетку відпрацьовували по пілотам.
Головна небезпека для артилеристів – розвідувальні дрони росіян, які цілеспрямовано шукають Зузану. А коли знаходять, не пошкодують і літак з кабом підняти. Щоб повітряну розвідку не дістала наше П П О, ворог піднімає дрони на кілька кілометрів туди, де кулемети мобільних груп вже безсилі. Тож зенітники знайшли дзеркальну протидію залам та суперкамам. Ось так, несподівано. Нібито нізвідки з'явився еф пі ві-дрон і одним ударом очистив наше небо від ворожого крила. Першими дрони-перехоплювачі стали використовувати українці. Згодом росіяни дізнались про цю технологію, тож зараз ми не розкриваємо Жодних військових таємниць. А от тактика їхнього застосування постійно вдосконалюється. Тож нацгвардійці, тримаючи в секреті деякі тактичні особливості, намагаються постійно випередити противника. Саме на цьому напрямку більше року тому українці стали атакувати російські безпілотники еф пі ві-дронами.
Володя, от кажуть, що дрон камікадзе, тобто він літає в один кінець, але ваш повертається.
Так, наш повертається, якщо ми не знаходимо ціль, то він повер... ми його повертаємо, щоб коли залетить наступна ціль, у нас був дрон
А як боєприпас? Якщо не підрив, він же ж підключений, ви потім його...
підключений. Так, це мій ризик.
Технологія розійшлася. Зараз іде боротьба швидкостей, маневреності і витривалості.
Це все перейшло в більш швидкісний режим. Тобто зараз йде така гра на виснаження, я б це назвав так. Тобто вони літають високо, швидко, вони не затримуються на одному місці, тобто вони постійно маневрують.
Цей російський безпілотник різко ухиляється при наближенні українського дрона. На ньому стоїть система, яка дає змогу автоматично робити віражі, щоб уникати еф пі ві. В Росії ця система отримала назву «Ухилянт». Її встановлюють на безпілотники «Зала».
Все, я понял, вона уходить в сторону ел бе зе, ну, на жаль, ми її наздогнати не можемо.
Взаємодія підрозділів перетворила цю ділянку фронту на непрохідну зону для окупантів. Втрати ворога тут в десятки разів більше, ніж в нацгвардійців.
один до двадцяти шести. Погано, що вмирає один наш, але двадцять шість орків вмирає у відповідь.
Це у вашому батальйоні така кількість?
Так, це тільки наш батальйон район оборони. І ми піхотний батальйон. чотириста орків, це терміном плюс-мінус три місяці.
Максимальний результат за мінімальні кошти. Саме такі технології треба шукати, щоб зупинити черговий наступ Орди, який Путін, схоже, розпочне найближчими днями. Новаторські рішення і постійна гонка на випередження. Тільки так в умовах обмежених ресурсів може вистояти Україна.
Даю вогонь!
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.